Нинішня осінь досить тепла, і навіть в листопаді ще листя дуже багато, воно постійно опадає. Наші комунальники намагаються всіляко прибирати, щоб місто було чистеньким. Отож, скажіть, будь ласка, як ваша організація контролює цей процес?
Так, звичайно, ця осінь нам подарувала дуже багато теплих днів, але прийшов той період, коли масово люди розпочали виносити та прибирати опале листя. Вони складують його на прилеглих, на прибудинкових територіях. Організації, установи також виносять у великій кількості та складують опале листя на своїх прилеглих територіях. Наш відділ <laughs> бореться наступним чином. Ми робимо рейди та намагаємося довести до людей наступну інформацію. Стосовно того, щоб якщо ви маєте на своїх прилеглих територіях, прибудинкових територіях, особливо для тих мешканців, хто мешкає у е, приватних секторах, ми рекомендуємо таким людям, таким мешканцям це опале листя компостувати у компостні ями, тобто робити на своїх огородинах компостні ями та його компостувати з подальшим використанням у вигляді добрива. Якщо це не приватний сектор, то рекомендуємо та немає можливості використовувати та робити компостні ями. Ми рекомендуємо ще раз, як у тому році, як у минулих роках, дуже рекомендуємо людям пакувати таке сміття у вигляді опалого листя у пакети, у мішки для, для збирання сміття, у сітки, тому що на сьогодні наша організація «Чиста громада», яка від першого листопада розпочала своє існування замість комунальної організації «Благоустрій», також проводить усі міроприємства стосовно прибирання наших вулиць, наших парків, наших скверів з вивезення також опалого листя і не тільки, а також великогабаритного сміття, це гілля дерев. І для того, щоб зекономити їх час на прибирання вулиць, ми дуже просимо усіх мешканців нашої громади долучатися до прибирання своїх прибудинкових та прилеглих територій та не складувати опале листя у великій кількості, не нагромаджувати його саме у вигляді куб. Будь ласка, пакуйте у сміттєві е, пакети, у сітки та давайте заощаджувати час прибирання разом з нашою комунальною організацією, використовувати його доцільно, та в такому разі ми зможемо прибирати і частіше наші вулиці та проспекти. Ну і також залишиться час на прибирання. Давайте не будемо забувати про те, що на сьогодні в нашій громаді є, є додатково ще три села. Це Липецька, Олександрівка і Казбеки, де комунальна, де комунальна організація «Чиста громада» приводить до ладу також вулиці їх і прибирає.
Тому треба, мені так здається, м, е, пожаліти працю цих людей, які добросовісно на сьогоднішній день працюють, і заощадити разом з ними час на прибирання.
Закінчила свою роботу підприємство «Благоустрій», отож нині підприємство «Чиста громада» ті ж функції виконує чи ні, і чи безкоштовно вони збирають сміття до цього часу?
Так, е, з першого листопада цього року комунальна організація «Благоустрій» припинила своє існування, і замість неї вже є муніципальна організація е, «Чиста громада». Так, вони дійсно виконують на тих ж самих умовах е, всі свої функції, серед яких е, це прибирання наших, е, нашої громади в цілому, а також вивезення великогабаритного та негабаритного сміття від мешканців нашої громади. Е, Так, на основі зовсім безкоштовно. Тому ще раз хочу, користуючись нагодою, звернутися до кожного мешканця нашої громади. Давайте поважати свою працю, поважати працю цих людей, які щодня е, прибирають наше місто, роблять його таким же чистим і охайним. Тож давайте будемо е, крокувати до нашої світлої перемоги у чистоті та охайності. Також хочу звернутися до всіх мешканців нашої громади та ще раз нагадати їм про те, що якщо є якісь запитання з даного питання, будь ласка, е, звертайтесь е, до нас за телефоном два тридцять п'ять дев'яносто шість. Е, Або в телефонному режимі, або в усному, на усний прийом. Будь ласка, особистий прийом ми з-, ми е, приймаємо кожного, ми вислухаємо кожного та будемо намагатися вирішити питання разом.